3, 2, 1, здоров, дружні, з вами знаєте хто. Коротше, сьогодні, так як я обіцяв, знімаємо далі на соковинку, тобто вчора була ціль, ну, коротше, ціль купити було велику бутилку соковинки, і, коротше, цю велику бутилку соковинки, частину, ну, я взагалі-то планував лише половину десь тако випити, вийшло більше, що я випив з вами більше з тими снеками, ну вже, але все одно було на сьогодні лишити ціль соковинку, бо я подивився, чи вчора, чи сьогодні, чи ми реагували на соковинку з вишнею, з вишнею ми не реагували, то був інший смак якийсь. То був якийсь мікс соковинка, лимонний там вибивав. Ну, коротше, вишні не було, та. Тому, думаю, ну, все одно може таке бути, що, можливо, якщо ми навіть візьмемо одну меншу, найменшу бутилочку соковинки, все одно там може бути більше. А може й тут буде більше, бо того, що це грубе, а то тонкіша бутилка. Бачите, воно трошки груба. Грубша за ту може бути. Тому може тут так бути, як сама найменша бутилка соковинки. Тому такі справи, все одно є що пити. Поїхали до заставки цього відео. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде допивати, ну, коротше, прореагую на самий напій безалкогольний, соковмісний, сильногазований смак вишні, який називається соковинка, винка, винка. Давайте саму, та. Ну що ж, давайте почитаємо, що ви там понаписували. До речі, лампа не робить, бо я понажимав багато кнопки. Розумієте, тут така хуйня. Коротше, якщо багато нажимаєш, нажимаєш, воно перестає світити. Ну, я не знаю, щось там робило, спочатку нормально світилося, тут уже почав забагато щось такого, відволікся, там що там в телефоні написали, щось і засильно почав тако щось багато разів нажимати, і воно вже не світиться. Коротше, треба почекати, напевно, добу, або може більше, може вже на завтра включиться. Ну, йобнута лампа, ну що я зроблю. Ну, добре, буде сьогодні без лампи, то не знаю, я вже як махну один раз по цій лампі, то вже буде без лампи і без нічого. Ні, ну все-таки ліпше почекати, думаю, завтра включиться. Бо то так було вже того року, що я багато нажимав кнопку, і воно вже типа гаснуло, і через десь на пару днів воно вже включалося. Тому я думаю, що воно так само буде зараз. Добре, друзі, тут пити небагато, ви знаєте, напої ми швидко п'ємо, це недовго буде, тому це недовго буде. А вже якщо ми, наприклад, інше щось там реагуємо, їмо, як ті снеки вчора, ну це вже до 20 хвилин більше, це десь до 15, ну максимум 20. Але ще ваші відео. До речі, ви бачили, я вже купа роликів повиходив, ну це ще я місяць назад планував. Ну вийшло, коротше, сьогодні, це за 5 квітня, що ми б там велике відео пропустили, то я вже загрузив, та. Та й вже багато відео вийшло на каналі, та за сьогодні. Ну, читаємо суто, що понаписало під снеками. Та. Поїхали, та. 16 лайків тут. Дуже дякую за 16 лайків. Тут чат. Ну, давайте спочатку чат прочитаємо, а потім вже комп'ютера нема, щоб ви не думали, що є. Так. Комп'ютера нема, тому такі справи. Так, давайте прочитаємо, хто що пише. Пише Олександр Ткачук, буде лайки. До речі, будуть, бо вже 16 лайків, ну хіба за пару днів спише. Знову Ткачук, так, давай завтра саму соковинку. Вже реагуємо. І Віталій Дяченко, так. Та є трохи списало. Та, того разу списало лайки, тепер не списало. До речі, я читаю спочатку В чаті, бо в чаті все одно їх більше, ніж в коментарях, це точно. Я вже зрозумів, що люди в чаті вже писали, то ті самі вже не пишуть коментарі. Ну, хтось пише, але в більшості, як вже в чаті написали, вони в коментарях не пишуть. Тому зрозуміло. Там Бруно я написав, відчуваю, буде велика реакція. Ну, типа, добре, Бруно написав класно, то дійсно велика реакція. Аж на 27 хвилин. Міша Рушевський, а під цим відео будуть лайки? Вже є 16 лайків. Ну, можуть списати, я не знаю. Ромко Джастін, чекаємо з люку. Ну, сподіваюся, що воно в кінці місяця один раз зніметься. Ну, не знаю, вона хоче переглядів, та не мати й, розумієте. Ромко Джастін, ну так. Джек Норріс, напій великий. Ну та, тепер трошки менше, але загалом бутилка велика. Ну так, а ну ок, добре, чекаємо. Рома Василенко, а ти казав, буде мільйон відео на 15 травня. Ну там мільйон не буде, але 100 може. Я ще буду знімати на 15, ще плюс сьогодні щось знімлю, подивимося. Ваня Игрушки, супер смачно, супер дякую. Я немножко знаю український, но очень плохо. А, я думаю, що ти по-українськи написав. А, трошки знаю, поняв. Фішка, а ну, це мрія всіх. А, це, напевно, щоб жити вічно, я поняв. А та, бо він там далі пише Smoothie Channel, інший пише, я теж хочу жити вічно. Всі хочуть. Ден Клентон, кожна своя доля. Ну так, Люк 7, здається, я чув про цього блогера. А, про того, що загинув, та, що я казав, Джек Бонні Норріс. Так, я чув про цього блогера. Ну та, що в нього там так сталося, що там рак, він помер. Бо я вчора дивився. Рома Василенко, я теж хочу, напевно, жити вічно. Хоч я не буду приматувати, немає часу. Ваня Игрушка, Денис Торрес, я ще не пропала з канала. Вже пропала, треба нову робити, нову. Ну, може, сьогодні, завтра зроблю. Подивимося. Олександр Ткачук, всі ми хочемо вічне життя, але, на жаль, для нас всіх є термін життя на землі. Це правда. З цим ти нічого не вдієш. Дуже жалко, дуже сумно. Ну, що маємо, то маємо. Рома Василенко, та давай, стрім, типа, я поняв. Джек Норріс, да, давай стрім, поговоримо, чекаю. Може, завтра запущу, не обіцяю, можливо, запущу. Може й вийде, та. Смузі Channel, жаль, що телефон твій Realme вже не зремонтувати. Нічого сказати. Нолік, та доїдай вже, доїв, напевно. Міша Рашевський, цікаво, лайки завтра спише. Подивимося, поки що не списав, може завтра, післязавтра, ну не знаю, будемо видіти. Слідкуйте за роликом, кому цікаво, може не спише. Давай стрім, окей. Ромко Джастін, давай стрім. Денис, ми хочемо музику, відеокліпи на каналі, коли буде. <laughs> До речі, там перезалив вийшов, але то перезалив не новий. Ну, якщо нова музика, 10 травня, та. Діма Варварук все там уже почав писати, надіюся, ти доїш, та лайки зараз є, але не знаю, чи буде завтра. Давай на саму соковинку, та махає папа, пока, пока. Добре, і давайте коментарі. Ви написали на даний момент, порахуємо, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Я поняв, через те, що чат був, я все зрозумів. Все. Алоне Париж, Денис, так я хочу стріма. Ну добре, постараюсь завтра, якщо вийде. Ну не обіцяю. Лоло Трек, не хвилюйся, ти проживеш довге життя, а ну далі ти вже сам знаєш.
Знаю. Росія без Москов. Так, давай, давай стрім завтра. Окей. Олександр Ткачук. Так, давай, Денис, стрім 6 травня. Чекаємо, надіюсь, ти вийдеш онлайн. Ну, вже просите, ну гаразд. Ром, ну подивився. Чесно, що придумав ім'я це TheDenisFriendly іменно 6 травня, саме 6, розумієте? Ромко Джасін, кожному дається життя, тільки кожний помирає в різний вік і час. Це, звичайно, правда. Рома Василенко, Денис, давай стрім. Окей. Денен Клентон, так, життя не вічне, але ти повинен цінити кожну хвилину свого життя, поки ще живий. Та, твоя... Це можна навіть закріпити коментар. Ну, пізніше закріпимо. Діма Варурук, так, давай саму соковинку. Ви, добре, самі просили, самі п'ємо. <laughs> Давайте. Зараз ви знову можете написати, та я можу, в принципі, сам собі задати питання, чому ти матюкаєшся. Перше матюкнувся, та. Це так, аби я <laughs> вже не психував, знаєте, на камеру, що ще б'ю лампи. Ну, бо розумієте, вона завжди світиться. Але я знав правило, щоб ти постійно нажимаєш на ту саму кнопку, так якби згорає, більше не включається. От, наприклад, зараз включаю, не включається. І треба почекати певний період, може, я думав виключити з розетки. Я з розетки тинк-тик, нічого не вийшло. Тому буде темне зображення, вибачайте. Ну давайте ще раз з розетки попробую. Хоча я це вже пробував до відео. Давайте ще раз. Давайте ще раз. Та ні, до сраки. Тому це нічого не поможе. Ну що, сьогодні буде так. А як пам'ятаєте, коли у нас світло виключали? Хто пам'ятає? Пам'ятаєте? Ну чекайте, знімаю відео взагалі? Знімаю, знімаю, так, знімаю. Так, а пам'ятаєте, коли світло виключали? До речі, вже не виключають, слава Богу. Тоді ми в темноті знімали. То там взагалі темно, мало що видно. Ну так що це ще трошки видно, так. Ну, думаю, завтра вже включиться. Не включиться, ну ти в сраку. Все, поїхали пити. А як раніше, з самого початку, десь у 21-му ми знімали. Якось викручувалось, так і тепер викрутимось. Поїхали реагувати на саму соковинку. Ну, пам'ятаю, яка оцінка вчора була, давайте даємо зараз. Газована, це газована. Бо вчора я не відчував, що вона газована. Соком. Сильно газована. Бачите, я вчора щось не помічав, бо то та хімія, ті снеки такі хімічні, що не давали. Зато я точно знаю про ті снеки. Як буде новий смак, я беру тільки одну пачку, більше відбирати не буду. Страшна хімія, та. Я ледве ту одну пачку спорався. І то одна пачка мені обходиться 30 хвилин, я не знав. А по-друге, я би навіть того не брав. Я би ліпше взяв якийсь бургер з нового ларка, би ми прореагували, ніж брати ці снеки. Воно таке хімічне, так чути тою хімію, по-перше, та по-друге, ну таке якесь їсти так болить тебе все. Треба, типу, поштучно не все зараз. Я хочу, аби швидше все зараз. Бо ви будете відео дивитися 50 хвилин. Розумієте, то й не зніметь, я знаю. Ну, коротше, на стрімі треба, так.
Тому та. Може, ще візьму ці снеки, але не знаю. Чекайте, завтра шосте? Блін, я щось походу. Ага, ми брали з вами, ага. Я думав 10-ту, але я не заходив сьогодні в магазин, бо в нас є це вчорашнє. Ну, можу поставити соковинці 8 із 10, щось більше не іде. О, закат сонця. Дивіться. Показувати, тепер показувати. Закат сонця. Бачите? Трошки видно. Ну, давайте вам. Я не знаю, чи то воно видно? Воно мало би видно. Ну. О, бачите, закат сонця. Прикольно. Прикольно, так. Так, друзі, друзяшки і товариші. Спілкуємось онлайн. Відкрити. Я хочу успіти, аби на 20:06 загрузити це відео. Думаю, встигну, бо це лише на піар. Можна встигнути? До речі, на YouTube Short пити не треба. Бо я спеціально так зробив, бо я лише на відео. Бачите, мені стається воно, я вже напився. Та, бо я би велику цю ну, мені дуже важко великі бутилки. Просто я думав, що це менше, ніж сама найменша бутилка. Виходить, що однаково, та. Ми сьогодні зняли раз, два, три, чотири, п'ятий комікс. Комікс вийшов. Потім мав вийти на той другий канал, вийшов, що сьогодні вийшов. То. Я, знаєте, питаються, що на другому каналі там уже щось менше роликів виходить. До речі, не так набираю, друзі, тому. А по-друге, не виконую. Ну, то воно не ціниться, розумієте? Ну, де моїх раніше 5 тисяч? Ну тут та, вже основний мушу виконувати по максимуму. Та, а вже як другий канал, там вже можна трошки, може, не виконувати. Ну де передів майже нема. 1000 це добре, але розумієте? 1000 добре на отаких відео, як це зараз. Горизонтально. А для шортів хоча б 11 тисяч, розумієте? Тобто ви мене вловили суть, так? 10 тисяч, 11 таке. Того, що та, ви розумієте. Шортів завжди дивляться більше. Тому й має більше набирати. А що це 1000 переглядів? Це мало, це нічого, практично. Нічого. А, бачите, мені стає. Мені якраз все нормально. Я думав, ми вип'ємо, то ні. А ще разочок, бачите, тут ще на раз. Ні, нормально. Добре, що ми це зробили, поділили, так. Бо я щось сьогодні не дуже такий. А, завтра базар. Ха. Що я вам можу сказати? Та я хотів взяти мілку, називається з кимось там поєднання Дайрам, чи як називається з Дайрамом. Там щось на Д писало. І я думав того чоловіка взяти, а можна до нього завтра не йти і купити у тому магазині, бо я і у тому магазині це видів. Але може мілку завтра, може піду все-таки на базар, може мілку завтра ще не хочу. Зробимо перерив, правда? Бо то мілка дуже часто виходила на каналі.
Я візьму і не коров'яче, не думайте. Коров'яче теж не хочу. То якесь, мені то не коров'яче не особо то подобається. Що то? Якісь горошки, чуть-чуть солодкі, більше молока і день. Ей, пішло воно. Ні. Ще хімічна херня ще лишилася. Треба буде їй щось там придумати. Нам потрібно, друзі. Мені потрібно. У нього вже було дві пачки цих кокосових. Може, бо я казав, що я наступної суботи ще в нього візьму, то значить у нього може бути завтра ще якісь шоколадні штучки. Типа то кокосове, а може ще щось бути шоколадне в нього. Бо я там дві пачки цих цукерок брав. Ото що кокос, шокос, що ми брали, та? Кокосові. То у нього було якби два смаки, кокос і, напевно, ще щось. Подивився завтра. Якщо у нього буде ще якийсь новий смак, візьму на завтра той новий смак. Тому такі справи. Тоді знав, чи Ора, не Ора, Мілки ще не буде, та. А до речі, Ора теж є нові смаки десь були. Видів, вроді полуниця чи що. Чи чорниця, можна теж взяти. Ну, тобто ми всі ми їли оригінал Орео, просто молоко. А замість молока там чи полуницю дає, чи начинка чорницю, це можна з'їсти, так. Тому це можна прореагувати, друзі. Але у нас, походу, зараз Орео з чорницею чи з полуницею немає. Колись я видів, давніше, напевно, так. Такі справи. Завтра вже знімаю. Я, знаєте, в чому я себе поки що хвалю? За те, що я переключився у ці важливі дні, знаєте, круглі, оці круглі. І в мене було 6-го найбільше, 8-го, 9-го, 10-го, само собою, 16-го, 18-го, 19-го, 20-го, 21-го, ну там, якщо того року 22-го, якщо цього року 23-го, і 30-го це я публікував, ну, дуже багато шортів. Виходило в день, ну скільки, ну якщо за 20, 20, 21, напевно, до 100 з чимось відео, так? За ці всі, ну, в загальному так багато виходило відосів, так. Десь за день 30, я щось рахував 30 до 50, 30, 40, до 50, коротше, так. А тепер я до 10. Бо я думаю, ну а де передні нема, все. 10 шортів достатньо. Нема на що, ну, нічого не ціниться, розумієте? 10 познімав, досить. І я не мучуся. Бо знаю, що мене вже так не подивляться, як мене дивилися раніше, і <laughs> вам, ну, вам однаково, та. Ну, кому однаково. Ну, коротше, ви зрозуміли. Може, завтра запущу стрім, друзі. Ще раз вам розкажу, як я придумав цей день із Хоча я це розказував ще того року, але то прикол в тому, що не 6 травня. А якби це на горизонтальне відео розказало. Я не знаю, на що, чи є сенс. Ну хіба би ви якісь питання мені позадавали, як ніхто нічого не задасть, не знаю.
Давайте ще познімаю, як напій виглядає, та й все. Якби ви якісь питаннячко мені цікаві позадавали, ну пишіть, може запущу, не обіцяю. Може і не запущу. <laughs> Може і не запущу все-таки, я думаю. Бо я щось не знаю. Може буду завтра зайнятий, бо чимось, не знаю. Може завтра і не буду, знаєте. Бо я просто, розумієте, ці... Я сказав, ну але я не гарантую, що це буде точно, розумієте? Бо то, що... Поясню, того, що... Що? Тому що... Тому що я ці всі дні, починаючи з якого числа вже не пам'ятаю, ці всі дні я мав ноутбук. Я тратив найбільше часу на ноутбука, щоб там то своє зробити, то що мав зробити. І зараз я хочу трошки більше відпочити. Та. Я не знаю, чи, ну можна, в принципі, до 10 хвилин з вами поспілкуватися. Але зараз ви скажете, та мало, мало, давайте більше, давай більше. Ну можна, в принципі, <laughs> на 5 хвилин, не знаю. Коротше, поки що не знаю. Подивимося. Подивимося, народ. Соко, соко, винка, винка. Буде винка, буде соковинка, буде винка, буде соковинка, соко, соковинка, винка, соко, соковинка, винка, соковитамінка, мінка. А, я розказував, це був відео колись, що першу свою соковинку я купив в 17-му році, здається, 20 серпня. Я це мав розказувати чи на російський YouTube. Ну, коротше, вам про соковинку це точно розказував. То хто не чув, розказую ще раз. Я купив соковинку, то був, здається, смак апельсина. Бо я тоді... Мені було цікаво, це була тоді новинка в 17-му році, соковинка. Що це з собою представляє, ніколи не пив. Я взяв соковинку, поставив у холодильник, то була жара. То холодильник ще тут стояв в цьому. Ну, не так, як за... Ну, він стояв там, коротше. І, здається, такий маленький холодильничок запхав, а потім такий вибрав, попив. <laughs> І за... Чи до вечора вже почало жорстко горло боліти, я захворів щось на пару днів, суто по горлі, та. Я <laughs> так запам'ятав ця соковинка, що горло перший раз, коли випив, застудив. Та, ну, я сам винуватий був, холодильник запхав, але просто пригадав. Тому ось такі справи. <laughs> Сповіщення для Атос. Бо я створював, типа, своєму коту. А, ви ж не знаєте. Ну, хто знає. Кіт Атос в мене втік, я ж казав. Та, що мій перший кіт тут втік від мене, ти я йому, типу, створив сторінку там, просто сповіщення. Ніколи не заходжу, так. Все, друзі. Більше 8 балів не поставлю, нема за що. Мені не особо це подобається соковинка, 8 із 10. Думаю, нормально, як для цього напою, більше не ставлю. На цьому, друзі, все.
З вами був Денис Дружній. На цьому відео буде прем'єра. Спілкуємось і розмовляємо. <laughs> Це одне і те саме розмовляємо. Та. Давайте, якщо вийде, ставимо на це відео лайки. Я казав вчора, що, типу, напевно, не ставте, бо спише. Ну, не списало. Ви попробували, не списало. Пробуйте на це. Не спише, ставте, спише, не ставте. Підписка, звичайно, і коментарі. Всім пока. Стрім не обіцяю, що буде, може вийду в ефір, а може не вийду. Знаю точно, що, напевно, на 10 червня вже точно, бо там буде день народження каналу, там треба буде вийти. А так ні. Так. Тому це точно не обіцяю, бо я думав, думав, тепер думаю, та що це виходить. Коротше, подивимося. Напевно, не буде завтра, а може буде, не знаю. Подивимося. Пока, коротше, може й буде. Може й буде. А може й буде. Подивимося, як там вже буде в мене. Чи вийде запущу, не вийде, не запущу. Всім пока, все. Все, не затягую більше, пока.